Спеціальна реабілітація дали надію батькам ізраїльські лікарі. Нині родина збирає кошти вже на четвертий блок такого лікування. Та на це залишилось обмаль часу, адже вже наступного тижня їх чекають у клініці. Про надію на одужання, яка має ціну, далі.
Будемо.
Йому лишень два, а в його медичній картці немає вже жодного вільного листка. Маленький Богданчик відстає у розвитку, не ходить, не розмовляє. Медичні висновки – епілепсія, гіпоксичне ішемічне ураження центральної нервової системи, гідроцефалія, іншими словами, збільшення головного мозку через накопичення рідини у порожнині черепа. Українські лікарі не змогли визначити причину відхилень та як їх лікувати.
Яка з ним займалась. Думали, що гідроцефалія, лікували набуту гідроцефалію. Надалі головка росте. Проходить десять місяців. Він не сидів сам, не говорив ні мама, ні тато, як звичайні діти здорові говорять. Я запиталася, ну, є шанс, щоб Богданчику стало краще? Вони тільки розводили плечами. Чекаємо.
Батьки Богданчика втратили цілий рік, поки українські лікарі знизували плечима та не давали жодних шансів на одужання. Тим часом маленький хлопчик страждав від жахливих судом. Надію на диво батьки знайшли за сотні кілометрів від України – в Ізраїлі.
Зробили нам обстеження Ем Ер Те, обстеження енцефалограму, де показало у нас судоми. Нам сказали, у нас рідкісний діагноз. Гідроцефалію взагалі виключили. Сказали, що гідроцефалії у нас немає, у нас зовсім інший діагноз, який є на генетичному уровні.
Гемімегаленцефалія для ізраїльських лікарів не вирок. Хлопчикові запропонували курси тривалої реабілітації, які вартують чималих коштів. Завдяки небайдужим людям, які пожертвували гроші, хлопчик пройшов вже три блоки терапії. Всього за півроку вже досяг чималих результатів. Сидить, рухає рукою, намагається самостійно стояти, вчиться вимовляти звуки.
Він навчився носик показувати, він навчився щічку показувати, він навчився вушка показувати, він навчився піп робити. Зараз нам ще дуже складно ротик. Може на сьогоднішній день без моєї допомоги поставити його або біля стола, або біля дивана, і він може самотужки стояти. Нам вдається постояти біля рівної опори. Він хоче ходити, він реально показує, береш його на руки, він показує рукою вниз, він хоче йти топати. Чомусь не вдається йому говорити. Но він за останніх півроку почав звуками вимовляти, і звуки стали більш чіткішими. Курс нам вдалося
Аби лікування й надалі було результативним, блоки повинні бути регулярними, хоча б через місяць. Та надія на одужання вкотре має ціну. три тисячі сімсот доларів США не вистачає батькам малюка, а часу обмаль. шістнадцятого січня його вже чекають в Ізраїлі. Переказати кошти можна на банківський рахунок матері.
Дуже просимо небайдужих людей допомогти нам закрити збір. Лишається дуже мало часу. Чесно, я вам кажу, я лягаю спати і просипаюся з тим, щоб ми встигли. Я не хочу здаватися. І завдяки, дивлячись на Богданчика, мені дає сил боротися.
Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал Буковина.